Доброго ранку, любі друзі, церква, глядачі, вітаю всіх вас. Знаєте, сьогодні так дуже багато те, що розбивало моє серце, і я дуже багато сумував з приводу всього того, що трапилося в нас в Україні. І тому, перш за все, хотілося б свої співчуття виразити і виявити для всіх тих, хто втратили близьких, рідних, для всіх, хто скалічений, поранений через оце все, що творить наш ворог. І знаєте, я навіть міркував не записувати це, але деякі думки, які прийшли мені на серце, те, що мене потішило, я хотів би цим поділитися разом з вами, порозмірковувати про це. Знаєте, Павло якось казав, що завжди є той якор безпеки, за який треба ухопитися. І сьогодні я розмірковував про те, як в очікуванні чуда не втратити віри та надії. Я вірю, що прийде Боже чудо, і це чудо не прийде не від Америки, не від НАТО, не ще від чого, воно прийде від Господа. Але доки воно прийде, наскільки важливо не втратити віру та надії. Коли все це траплялося, і коли летіли ті ракети, і ми тут у нас теж бачили три, які летіли на Dnipro. Ось, але хотілося сказати от що. Я розмірковував про долю нашої країни, України, і я міркував, наскільки вона сумна. І я вам скажу чому. Бо мій прадід, він застав Першу світову війну. Мій дідо, він застав Другу світову війну. Мій батько, він бачив цю війну. Я бачу цю війну. Мої діти бачать цю війну. Мої онуки, вони бачать цю війну. 5 поколінь, я беру своїх 5 поколінь, які не одне з них не жило при тому, щоб був сталий мир. Якщо той мир десь і був, але були люди, які нищили українців, які знущалися з українців, які морили голодом, вбивали лише за те, що це українець або українка. І знаєте, я ще і ще раз хочу сказати, що це дуже велика біль.
І сьогодні також у світі ніхто не вірив в те, що може Україна, вона переможе, може вона, і це диво зовсім, що вона ще не загинула, і той ворог не проковтнув нас. Але я хочу сказати, що українці, вони є такі невиправні оптимісти в тому, що доки серце б'ється, є завжди надія, що Україна буде з Божою поміччю, що вона відбудується, що вона відродиться і що вона буде. Дуже велика біль. І знаєте, коли дивишся на ті розтрощені лікарні, дитсадочки, ті жилі приміщення, доми, цілі під'їзди, які винесли наші вороги, а там люди, і всі ці люди, які загинули. Знаєте, це біль, яку неможливо якось вимовити, але перетерпіти. І ті, хто дивляться більш-менш постійно наш цей канал, ви знаєте, що я рідко коли говорю про деякі речі, більш про духовні, але хочу ще і ще раз сказати, мені дуже болить Україна. І знаєте, я її не кинув, хоч мав можливість, і я тому тут, бо я дуже, дуже люблю мою країну, незважаючи на всі її недосконалості. <clears throat> І це, знаєте, це те, що прив'язує нас серцем до цієї країни. Але ж декілька таких, хотілося би, хвилинок дати на те, щоб якось підкріпити нас у вірі і надії, щоб ми не втратили в очікуванні чуда. Я сьогодні роздумував, і це дуже такий гарний приклад. Знаєте, Давид йшов проти цього Голіафа, це так, як Україна йде проти Росії. І зважте на те, що ніхто не один не вірив, що цей хлопчик, цей юнак, він може здолати того велетня. Ніхто не вірив. Згадайте його братів, які казали, ти прийшов, щоб повихвалятися тут. Згадайте і царя, який то одівав і обував його там всі ці зброю, все це. Але оце весь той час в очікуванні чуда ніхто не один не вірив в те, що Давид може перемогти, крім самого Давида. Чому я про це кажу? Я сьогодні звертаюсь до всіх нас, українців, не падайте духом, не дайте, щоб ворог зламав самого такого основного, не зламав вашого духа, вашого стержня, який є в Україні. І сьогодні, якщо ви запитаєте, всі, хто навколо, в любих країнах, в любих оці всі оглядачі, ніхто не скаже, що Україна щось може здолати або щось перемогти.
Але не залишуйте вашої віри, надії, вашого покликання. Кожний, хто в чому працює, хто в чому є, служить, особливо військові наші любі, за яких ми молимося і маємо повну надію, що Бог їх підтримує. І знаєте, але Давид, він йшов і він казав де такі великі речі. Він каже, ти йдеш там заради якоїсь своєї слави, своїх якихось богів і оцих всіх бавовнів і все таке, а я йду в ім'я Господа Ісуса Христа. І ми сьогодні стоїмо в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, не зважаючи ні на що. І ми сьогодні б'ємося з тим ворогом в ім'я Ісуса Христа і не зважаючи на те, чи приходить поміч десь з заходу, чи не приходить. Ми стоїмо, коли виключили нам всю цю електрику і всі ці комфортні речі, і нема зв'язку і інтернету, ми стоїмо. Бо знаєте що? Ми очікуємо Божого чуда в нашій Україні. Знаєте, згадав ще один такий приклад, який також він говорить про ці речі. Господь, він в човні, і велика буря така на тому морі, і учні разом з ним, а він собі спить на кормі. І, знаєте, учні, вони турбуються про своє життя, і вони піднімають Ісуса і кажуть, чи тобі нема діла до того, що ми гинемо. І знаєте, ще нема того чуда. Ще хвилі б'ють човна, ще вітер завиває. <clears throat> Ще розбита повна віра і нема надії на життя. Але є той, хто є в цьому човні. І це чудо приходить зненацька. І не таким чином, як це очікували учні його. Він сказав, і все стихло. І буря на морі, і вітер, все стало дуже тихо. І ви знаєте, я молюся Богові, щоб ми одного разу дочекались цього чуда, коли Господь, Він промовить і станеться це чудо, стане тихо на нашій рідній Україні. І ми будемо дуже дивувати з того, як це могло трапитися. Але важливо, щоб в очікуванні цього чуда ми не втратили віру та надії на Господа, який посеред нас. І знаєте, це важливо для кожного з нас і для всієї нації.
щоб ніщо не зламало, щоб коліна не зігнулися, щоб руки, які підняті до неба, щоб вони не опустилися, і щоб коліна не тремтіли. Згадайте ту велику перемогу, яку мали в Ізраїлі, коли Мойсей сидів, а Ор і Арон піднімали руки його у молитві. Бо він уже не міг тримати їх, він зморився. Він сів, але руки його тримали. Я сьогодні хотів би бути цим Ором і Ароном для багатьох із вас. Я хочу підтримати ваші руки у молитві, у вірі і надії. Не полишуйте цього. Дуже багато людей зупинилося, бо вже третій рік іде війна, і вони полишили це, щоб молитися і стояти перед Божим обличчям. Знаєте, Бог шукає таких людей, які не втрачають надію, які шукають Його обличчя. І Він каже, шукав я у них людину, яка би стала в виломі і яка би чекала на милосердя і милість від Господа, щоби заступитися за цей край. Будьте цими людьми, не полишуйте цього, бо Він той, хто чує. Інколи нам здається, Господи, та коли? Але знаєте, є деяка міра Божого довготерпіння. І Він дає час і для тих, хто воює супротив нас. Але є іще одне. Ця міра терпіння, вона має тільки міру. І коли ці всі злочини, вони наповнюють чашу беззаконня, то терпіння Боже, воно скінчається. І приходить Божий суд і справедлива відплата. І тому деколи беззаконні і вороги наші думають, що так воно і буде, так не буде. Знаєте чому? А тому, що є великий Божий закон духовного сіяння. І це Господь каже в своєму слові, що що посіє чоловік, він той пожне. І хочу зважити на це, що він пожне не тільки те, що сіяв, а примножений урожай з того, що він сіяв. І тому Біблія каже, хто сіє вітер, той пожне бурю. Знаєте, для мене це було таким, я би сказав, великим дивом, і це було Боже чудо. Знаєте, коли зруйнували Каховську ГЕС, і коли це все там затопило, і люди мали стільки великої біди. Але ось прийшла ця весна, і там майже 10 дамб у ворогів зруйнувалися, і дуже багато було проти одної 10. І тому я хочу звернути увагу на це. Не опускайте руки, не втрачайте віри і надії. Єсть Бог, який творить чудо, і єсть Бог, який вступиться за кожного з нас. Знаєте, хотілося би ще звернути увагу на те, що Ми віримо в те, що Бог втрутиться, бо Він є Бог контролю. Він ніколи не полишить. Не полишить ті, хто надіються на Нього, не полишить ті, хто піднімають свій зойк, бо Святе Письмо воно говорить наступне. Зойк праведних Ти, Господи, чуєш і Ти відповідаєш. І тому, Боже, допоможи. Ми сьогодні так благаємо Тебе, щоб Ти підтримав тих, хто втратили близьких і рідних, і діточок. Ми сьогодні благаємо Тебе, Господи, дай Твоє утішення. Люди не можуть втішити ніхто, окрім Тебе. Ми сьогодні, Господи, в вірі і надії ми очікуємо Твого чуда, Твого втручення. Втруться в цю обставини, Господи, і захисти Україну. Обійми йому. Будь для нас кожного той баштою, де ми можемо сховатися. І тому наше благання сьогодні до Господа – допоможи нам стояти, допоможи нам не коливатися, допоможи, щоб коліна не тремтіли, допоможи, щоб руки були підняті до Тебе, і щоб зойк наш, Господи, Ти чув і Ти відповідав. Знаєте, хочу сказати, що у долині темряві, коли ти йдеш, то ти не знаєш і не маєш розуміння, коли вже буде те світло. І Господь каже, я той добрий пастир, який даже тоді, коли ти будеш йти долиною смертної темряви, я завжди буду поруч. Може, сьогодні хтось таке відчуває, що Бога вже не є поруч. Він є поруч. Він є поруч і тоді, коли є мир і радість, і ми щось маємо надбання якесь. І Він тоді, коли ми втрачаємо, коли оця вся темрява, але Він поруч завжди з нами. Знаєте, тому ми сьогодні, ми вірою і надією, Господи, ми ухопилися за Твою руку, за всі Твої обітниці, за Твоє Слово. Знаєте, інколи важливо стояти, навіть тоді, коли зуби скриплять від болі і розпачу. Стояти, тому що Господь, Він біля нас і Він разом з нами. І тому ще і ще раз я хотів би сказати, що я співчуваю всім тим, хто втратили близьких і рідних. Бо це велика біль для всієї України, а ще сама більша біль для тих, хто втратили. І тому, Господи, ми благаємо Тебе, не полиш нас, не полиш Україну. Нехай Ти будеш благословенний і віддай Твоїм справедливим судом, Господи, ворогам нашим.
Бо Ти суддя праведний, Ти кажеш мені віддайте, я віддам все. Тому ми покладаємося на Тебе. І ми чекаємо милості і милосердя для України. І ми чекаємо справедливого суду для наших ворогів. І про це ми говоримо в ім'я Ісуса. Амінь. Давайте ми помолимось. Отче Боже наш, ми схиляємося нині перед Тобою. Ми сьогодні, Господи, виливаємо наші серця і виливаємо наш біль перед Тобою. Ми сьогодні в скорботі, вся наша країна, і кожен, хто сьогодні це чує і бачить, Господи, ми всі в скорботі. Ти єдиний наша надія. Ти єдиний, на кого ми покладаємося. Господи, ми як той Давид, і ми сьогодні молимося про того Твого Божого камінчика, якого Ти дав Давиду, який цим маленьким камінчиком здолав цього велетня і все те військо. Господи, ми просто очікуємо Тебе, цього маленького камінчика, до перемоги. Господи, підкріпи нас у вірі і надії, допоможи не залишити нашого національного оптимізму, бо через всі ці роки, через всі ці віки українці завжди вони відстоювали волю і завжди шукали, Господи, бути з Тобою. І тому, Господи, почуй нас і захисти нас. Я молюся про ті, хто сьогодні чують і бачать це, захисти їхні домівки, їхні родини, близьких, рідних, знайомих, онуків. Захисти наших воїнів там на передовій. Господи, будь нашим захистом, наші міста і села захисти, Боже мій. В Твої святі руки віддаємо. Помнож нас віру, Господи, серед цієї темряви ухопитися тільки за Тебе і покладати всю свою надію. Бо Ти той, хто не полишиш. Бо це Ти сказав, що ось я з вами усі ваші дні. Господи, ми віримо, що Ти з нами. Допоможи нам і потіш нас в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Помоліться сьогодні за Україну. Підійміть руки догори. Посильте свій зойк, бо Господь каже, Він почує. Не втрачайте надії, бо Господь з нами. Він той, хто підтримає. Він той, від кого ми очікуємо чуда. Не від людей, не від альянсів, не від зброї, не від чого. Ми сьогодні разом з Давидом кажемо: Господи, тільки Твоїм ім'ям ми хвалимося, і тому стоїмо, і тому чекаємо перемоги тільки від Тебе. Будьте благословенними в цьому дні.